Росія вже розпочала новий наступ на Харківщину, заявив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, окупанти випробовують нові напрямки для просування, намагаючись знайти слабкі місця в українській обороні. Проте наші військові не дають пройти ворогу. Водночас росіяни провалили одну зі спроб наступу на Запоріжжі. Великою колоною із близько 40 одиниць бронетехніки на 300 піхотинців вони рушили на позиції наших військових. Аеророзвідка 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади виявила їх ще за 8 кілометрів і відразу почала нищити ворожі БМП, БТРи, танки і квадроцикли. За кілька годин бою окупанти втратили до 70% бійців, техніки і відступили. Загалом, після так званого великоднього перемир'я, ворог знову нарощує тиск. За минулу добу зафіксовано 118 бойових зіткнень. Найбільше 42 протистояння на Покровському напрямку. Тут напередодні українським воїнам вдалося відкинути супротивника південніше Удачного, а ще зупинити мотоциклетний наступ окупантів біля Костянтинівки у селі Диліївка. Росіяни знову збільшують кількість ударів кабами. Минулої доби їх скинуто на позиції ЗСУ аж 170.